Обзор на подарунки Меланії на один рік. І так, перше це в нас було лялька Baby Born. Зараз вона не всі використовує функції, але це прям подарунок 10 із 10. Спочатку, як ми розпаковували, Меланія злякалася, але потім вона до неї звикла, і це прям щас топ із іграшок. Далі іде візок для ляльки. Це прям 1000 із 10, тому що саме перші кроки вона зробила завдяки цьому візку. Вона постійно його катає, грається, він їй прям дуже сильно подобається. Ну і як же ж лялька без візка? Далі в нас іде трьохколісний велосипед. Це також 10 із 10, тому що вийти по району, погуляти, дитині цікаво, вона там нажимає цей дзвіночок, це прям їй запав. Ну і літом дуже класно вийти на прогулянку. Мені цей подарунок сподобався, ну і Меланії також подобається його катати. Так, далі в нас іде вежа Монтесорі помічник, і це також подарунок 1000 із 100, дуже класний така девайс. Спочатку, поки Меланія не навчилась з нього злазити, я могла її поставити та прибирати вдома, але потім <laughs> лафа закінчила. Далі нам подарували музичний коврик зі звуками звірят. І ідея дуже класна, мені сподобалась, нажимаєш і там, як говорять звірятка. Але Мілана ще замаленька, для цього вона не розуміє, або у мене така дитина, я не знаю, але <laughs> я відклала його на пізніше. І далі йде постіль в кроватку, це подарунок особисто від мене, це прям 100 із 10, мені дуже подобається ця постіль. І останній подарунок – книжки для дітей. Звичайно, це завжди класний подарунок, але Меланія ще замаленька для цього.